Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це «Шо по Шоу» і час поговорити про новини шоу-бізу. Тож Всесвітня боксерська організація висунула ультиматум Олександру Усику через його танці. Настя Каменських прокоментувала дострокове завершення співпраці з відомим ювелірним брендом. Шеф-кухар Євген Клопотенко заговорив про весілля, а Тарас Тополя подав до суду на нардепку Мар'яну Безуглу. Про все це далі розкажу. Всесвітня боксерська організація WBO висунула ультиматум Олександру Усику через його танці. Справа у тому, що у липні організація зобов'язала нашого спортсмена почати переговори про наступний бій з обов'язковим претендентом Джозефом Паркером. Але Олександр Усик попросив 90-денну паузу, пояснивши, що йому треба залікувати травму спини після важких боїв та тренувань. У серпні Всесвітня боксерська організація отримала медичні документи з Іспанії, де йшла мова про те, що боксеру потрібен повний відпочинок і фізіотерапія. Але нещодавно у мережі з'явилося відео з танцями Олександра Усика і тим, як він грає у футбол під час благодійного матчу. Зокрема, спортсмен разом зі своєю дружиною Катериною організували закриту благодійну вечерю, метою якої був збір коштів для допомоги дітям з Миколаєва, які втратили батьків через війну. І на тому заході Усик заспівав разом з Іво Бобулом, а також танцював з Дорофєєвою на сцені. Ці відео потрапили у мережу, українці оцінили танці боксера, і вони правда круті, але у WBO не оцінили ці танці, і в них виникли питання. Зокрема, як пишуть у ЗМІ, в організації з'явилися сумніви про травму спини боксера, через яку він просив відкласти обговорення щодо наступного бою. І тепер, як повідомляють журналісти, WBO направили офіційний запит юристу Усика з проханням терміново надати детальний звіт про здоров'я спортсмена. У цьому документі має бути чітко вказано, чи може він продовжувати тренування, терміни його відновлення, а також підтвердження від медичних спеціалістів. А якщо цього не буде зроблено, то організація залишає за собою право вжити відповідних заходів. Про що саме йде мова, не уточнюють, а на момент запису цієї програми Олександр Усик не коментував цю новину. Тож будемо і далі слідкувати і сподіваємося, що все вирішиться. Відомий ювелірний бренд розірвав співпрацю з Настею Каменських після її слів про неважливо якою мовою. І співачка на це відреагувала. Тож почнемо з того, що артистка вирушила у тур в США і виступила у Чикаго, Майамі, Нью-Йорку. І як стало відомо, на концертах Настя Каменських співала не лише українською, а й російською. У мережі з'явилися відповідні відео, та найбільше поширився ролик, на якому артистка сказала фразу, яка обурила багатьох українців. Зокрема, що неважливо, якою мовою ти розмовляєш, є одна мова, яку розуміє весь світ – це любов. Давайте подивимося, власне, це відео.
Неважливо, яка кольору в тебе шкіра, неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь. Какое самое главное чувство в мире?
Любовь, правда, Майами?
Після цього у мережі розгорівся скандал. Сама Настя Каменських його не коментувала, але вступилася за співачку скандальна блогерка Анна Алхім. У соцмережах вона виклала фрагмент виступу Каменських і написала, що вона за Настю, що та молодець і що люди вже набридли тим, що роблять свої нарізки. Ну і додала, що так, неважливо якою мовою. Однак після цього скандал не завершився і відомий ювелірний бренд розірвав співпрацю з Настею Каменських. Мова про бренд «Золотий вік», і від 2021 року артистка була його амбасадоркою. Та компанія виклала у соцмережах пост, в якому повідомила, що вони прийняли рішення достроково завершити рекламну кампанію з Настею Каменських. Щодо причин, то було сказано так, опираючись на цінності та принципи компанії. Тепер же бренд каже, що вони відкривають нову сторінку у комунікації з клієнтами і вже працюють над новою креативною концепцією. Сама Настя Каменських, точніше її команда, офіційно прокоментували ці зміни. Зокрема, коментар з'явився на її сайті, і там сказано, що співачка підтримує рішення ювелірного бренду та щиро вдячна за співпрацю. Що наразі питання вирішені і настав час іти до нових проєктів і звершень власним шляхом. Ну а крім того, у цій офіційній відповіді було наголошено на тому, що Настя Каменських з перших днів вторгнення підтримує Україну, допомагає і говорить на весь світ про війну. А зараз вона працює в США над новим іспаномовним альбомом і готує нові масштабні проєкти. А щодо своєї заяви про мову та любов, то артистка опублікувала пост, в якому написала, що любов прекрасна і саме з неї народжується все найкраще у світі. І додала, що саме тому її переконання завжди про любов, бо це сила добра. У свою чергу телеграм-канал «Злива» написав, що, мовляв, техвідділ приніс інформацію, що співачка прийняла рішення не працювати більше на український ринок. Що бренд NK не монетизується в Україні, і тому артистка затіяла таку от історію з заявами про мову. Там також припустили, що Настя Каменських житиме відтепер не в Україні, ну і, мовляв, що скоро побільшає відео, де Потап і Настя співають свої російськомовні пісні. Це, звісно, не більше, ніж припущення, але пишіть у коментах, що ви думаєте щодо цього і в цілому щодо скандалу з артисткою. Шеф-кухар Євген Клопотенко заговорив про весілля. Насправді він не раз казав, що не бачить себе з однією людиною на все життя, що у нього вільні стосунки, хоча попри це були і серйозні відносини. Колись у 21 рік він зустрічався з дівчиною 5 років, але вони розійшлися. А от минулого року він зізнався, що пробує робити кроки у стосунках, що раніше це були лише емоції, а зараз інше. Ну а днями в подкасті «Гуртом та вщент» із Сергієм Притулою та Антоном Тимошенком Євген Клопотенко зізнався, що у нього є дівчина.
Коли у нього запитали, чи все серйозно, то шеф-кухар відповів, що про це треба дуже довго говорити, але додав, що йому здається, деякі речі змінилися. Однак йому треба пояснити, що змінилося і як змінилося, а поки час не прийшов. Ім'я обраниці він не став називати, але сказав, що воно закінчується на дві літери – «на». І це не Яна, не Марина і не Поліна. При цьому Євген Клопотенко зазначив, що скоро будуть новини щодо того, що у нього відбувається в житті. Тож він чекає і поки не може говорити про це. Водночас додав, що не виключає, що у майбутньому він може одружитися. Принаймні, як сказав, мені здається, що шанси є. До речі, раніше, 5 серпня, шеф-кухар взагалі написав відвертий пост, що колись думав, що стосунки – це жах і що можна без них. Але зрештою додав, що іноді життя підкидає саме те, що ти давно відкинув, і воно виявляється чимось справжнім. Тож поки Євген Клопотенко майстерно тримає інтригу, ну а ми почекаємо і скоро про все дізнаємось. Потап зізнався, скільки насправді разів приїжджав в Україну під час повномасштабного вторгнення. Ну а крім того, розкрив суми гонорарів артистів за виступ і заявив, що Тіна Кароль дуже хотіла пробитися на російську сцену. Про це все він сказав у своєму новому інтерв'ю на ютуб-каналі Вершиленко & Ко. Тож давайте про все по порядку. По-перше, репер, як відомо, виїхав за кордон і мешкає там під час повномасштабного вторгнення, але каже, що виїхав законно і час від часу повертається. Як Потап зазначив, за ці майже 4 роки він був в Україні більше 14 разів і каже, що це йому не просто фізично, тому що важко виїжджати, не кажучи вже про бюрократичні моменти. Отак. Та при цьому він додав, що давно працює за кордоном і у нього система бізнесів розвинена і в Америці, і в Європі, і в Арабських Еміратах. Ну і, до речі, Потап розповів про свої заробітки, зокрема про гонорари, як свої, так і інших зірок. Тож він зізнався, що зараз його гонорар, як Славіка Балагана, за 45 хвилин виступу 25 тисяч доларів. І додає, що такі гроші в США взагалі нічого не коштують, і його замовляють купа людей. При цьому він з бізнес-партнерами вкладає у розвиток свого нового творчого амплуа щоквартально від 300 до 500 тисяч доларів. Ну а щодо гонорарів інших, то Потап розсекретив, що виступ Артема Пивоварова на приватному заході коштує 60 тисяч доларів, а Олі Полякової 25 тисяч доларів. Але й на цьому не все, тому що репер пригадав у тому самому новому інтерв'ю часи, коли працював в РФ, і згадав, що тоді з українських артистів в Росію пробилися ще кілька виконавців, у тому числі і Лобода. А от Тіна Кароль не працювала в РФ, але, як каже Потап, вона дуже намагалася, хотіла і пробувала, та в неї не вийшло, і вона повернулася в Україну. І при цьому він додав, що Оля Полякова також хотіла на російську сцену, але не змогла. Репер каже, що вони не толерували російське, а просто хотіли більше грошей, і тому, мовляв, не вийшло. Ну і, до речі, Потап звернувся ще до Тіни Кароль і сказав, що вона прекрасно виглядає і що він, мовляв, сподівається, що вона не ображається на його підколи.
На момент запису цієї програми Тіна Кароль ніяк не відреагувала на слова Потапа, але подивимося з часом, бо артистка гостра на язик і може дати дуже гарну і дуже гідну відсіч реперу. Тарас Тополя подав до суду на народну депутатку Мар'яну Безуглу, а вона у відповідь подала до суду на Тараса Тополю. Я вам нагадаю, що скандал між ними почався у червні після ворожого ракетного обстрілу столиці. Тоді внаслідок атаки було пошкоджено житло Тараса Тополі, і народна депутатка прокоментувала це, сказала, що це карма і що військова служба артиста була фейковою. Тоді у мережі багато хто обурився словам Мар'яни Безуглої, в тому числі і військові, які служили разом з артистом. Ну а сам Тарас Тополя у відповідь тоді оголосив збір коштів на психіатра для народної депутатки. Зараз же виконавець в інтерв'ю Обоз.ua розповів, що його юрист подав до суду на нардепку Мар'яну Безуглу. Зокрема, аби та спростувала свої заяви, що він нібито фейково мобілізувався і не проходив службу. Тарас Тополя додав, що вона має понести за свої слова відповідальність у суді. Після цього Мар'яна Безугла у соцмережах написала, що вона також подає до суду на артиста за шахрайство. А по-друге, вона готує запит, аби дізнатися, де і як він проходив службу і чи немає такого ж випадку, як у Шабуніна з відрядженням. І вона впевнена, що такі випадки є, бо, мовляв, концерти і тусовки під час війни самі себе не проведуть. Також Мар'яна Безугла порівняла Тараса Тополю з екс-очільником Луганської ОВА Сергієм Гайдаєм, який є фігурантом у справі про корупцію щодо закупівлі дронів і РЕБ. Назвала його посереднім співаком, який порішав, і додала, що карма Гайдая вже наздогнала. Чим це завершиться, ми побачимо з вами згодом. Сергій Притула заінтригував тим, як же Леся Нікітюк назвала свого сина. Як відомо, ведучі довгий час разом працювали, стали друзями і, звісно, підтримують зв'язок. І от у подкасті «Гуртом та вщент» колишній телеведучий і відомий волонтер зізнався, що знає, як Леся назвала первістка. Але через те, що він не знає, чи розповіла ведуча про це публічно, не може відкрити карти. Та попри це, Сергій Притула все одно підігрів цікавість і дав одну маленьку підказку. Як він сказав, ім'я сина Лесі Нікітюк не надто коротке, як Ян, але і не надто довге, як Борисогліб. Звісно, що питань після такої підказки лишилося не менше, але то не дивно, бо все ж таки розкрите ім'я сина має сама ведуча зі своїм коханим і, звісно, що за бажанням. Вони ж натомість поки не говорять, як назвали хлопчика. Хоча майже одразу після народження первістка блогер-пліткар Богдан Беспалов повідомив з посиланням на свої джерела, що сина назвали Орестом. Але знову ж таки ніяких офіційних підтверджень чи спростувань від Лесі Нікітюк не було. Тіна Кароль вперше прокоментувала чутки про романи з багатіями і розповіла, які чоловіки їй подобаються. Тож вона зізналася, що вже давно, ще з моменту, як лишилася сама після смерті чоловіка, вирішила для себе, що її свобода як жінки буде її успіхом. Вона сама вкладає в себе, розвивається і відповідає за себе. Тіна Кароль сказала, що не шукала і не чекала на бізнесменів, і взагалі щодо цього і всіх пліток про її романи з багатіями дасть окреме інтерв'ю.
Ну а щодо того, які чоловіки їй подобаються, то сказала, що це має бути мудрий чоловік, сильний, спокійний та розсудливий. А що у нього у кишені, їй абсолютно все одно. Також Тіна Кароль розповіла про свого сина Веніаміна, якому 16 років. Він, як відомо, з 2014 року навчається у Великій Британії і поїхав туди, як тільки почалася війна. Артистка каже, що для неї тоді було очевидно, що це тільки початок військових дій, та й в цілому вона не хотіла, аби син ріс по-мажорськи. Вона мріяла, аби він був максимально приземленою дитиною і все життя інвестувала у нього та його навчання. Тож Веніамін зростає розумним, тихим хлопцем, сором'язливим і здібним до іноземних мов. Як каже Тіна Кароль, хлопець володіє англійською, французькою, іспанською та українською мовами. Ну а зараз він у старших класах обрав собі свою спеціалізацію і зупинився на політології, економіці та бізнесі. Тож каже, що у неї зростає розумний хлопець, як вона й хотіла, та чекає від нього користі для себе та для нашої держави. Про це все Тіна Кароль розповіла у новому випуску «Тур зірками» на ютуб-каналі ЛюксФМ. Тож залітайте, дивіться, ставте вподобайки, там ще дуже багато ексклюзиву. Співачка Олена Тополя розкрила всю правду про Потапа та як розірвала з ним співпрацю. У проєкті «У ліжку» артистка зізналася, що свого часу саме її творчі напрацювання ставали основою відомих хітів дуету Потап і Настя. Олена Тополя каже, що тривалий час вона працювала фактично на ентузіазмі і хотіла отримати більше можливостей для розвитку. Вона працювала на студії з багатьма артистами, створювала вокальні аранжування, придумувала та виконувала різні партії. А от коли вона говорила Потапу про власний розвиток, то він казав «добре», та все, що зробив, це зняв її у кліпі на пісню «Не люби мне мозги». Однак все одно тоді ніхто нічого не зрозумів, хто співав. Врешті Олена Тополя пішла і зареєструвала авторські права на створені нею фрагменти мелодій. У Потапа на це була дуже бурхлива реакція, він багато чого наговорив артистці, після чого вона сказала, що скасовує всі свої авторські права, але натомість йде. Це була жирна крапка, після якої вона зрозуміла, що потрібно себе показувати, цінувати і відстоювати. Що вона не якась безкоштовна річ, якою можна покористуватися. І у цілому вона пошкодувала, що не поставила цю крапку раніше. Однак, як би там не було, це минуле, це досвід і це те, що зробило Олену Тополю такою, якою вона є. І, до речі, у тому ж інтерв'ю артистка зізналася, чи готова вона піти на фронт. Як сказала Олена Тополя, насправді вона вже думала над цим питанням багато разів, але її зупиняють маленькі діти. Тож артистка каже, що могла б поповнити лави ЗСУ, але якби діти були трохи дорослішими, щоб молодшому було років 13. Ну і наостанок ще з цікавого з того інтерв'ю Олена Тополя розповіла про ревнощі у їхній з Тарасом Тополею родині. Пара разом у шлюбі вже 12 років, і артистка каже, що дійсно досі може ревнувати чоловіка, але тільки тоді, коли вони довго не бачаться. Через розлуку у неї виникає дуже багато емоцій, вона хоче бути поряд з коханим, бачити його, чути. Їй це дуже важливо. А коли вона цього не отримує довго, то в неї зриває дах.
Але при цьому Олена Тополя додає, що після сварок готова завжди пробачити чоловіка, бо кохає його до нестями, і їй більше ніхто не потрібен. У мережу злили список можливих учасниць нового сезону шоу «Холостяк». Як відомо, вже восени вийде 14-й сезон цього найромантичнішого проєкту, героєм якого стане актор Тарас Цимбалюк. Звісно, що поки все тримають у таємниці, але вже почалися зливи, і от блогер-пліткар Богдан Безпалов поширив список ймовірних учасниць. Він при цьому додав, що можуть бути деякі неточності, похибки, але він та його спільнота пліткарі, тому взагалі ніколи нічого не стверджують і нікому нічим не зобов'язані. Отак, власне, написав Богдан Безпалов. Тож, за його зливом, серед учасниць досить багато блогерок і моделей, у тому числі навіть володарка титулу «Міс Україна 2023». Богдан Безпалов також додав, що каст цього року нічим не відрізняється від попередніх, що серед учасниць усі красиві, моделі та комерційні профілі. Більше того, він назвав ім'я дівчини, яка начебто буде у фіналі шоу. Це Настя Шаманська. Але знову ж таки, наразі це просто зливи і нічого більше. А от чи підтвердяться вони, то ми дізнаємося, коли проєкт «Холостяк» вийде на екрани. Переможниця шоу «Холостяк 13» та волонтерка Інна Бєлєнь виграла суд проти колишнього. І тепер він винен їй не 1 тисячу євро. Дівчина у соцмережах нещодавно розповіла, що її терміново викликали на суд у Німеччину. Інна Бєлєнь зазначила, що ініціатором судового процесу був її колишній чоловік, і він подав позов, аби врівноважити розмір пенсії, які вони будуть отримувати через 37 років. А врівноважити потрібно було, тому що у їхньому шлюбі вона була старша і мала більший стаж роботи. Інна Бєлєнь намагалася домовитися бути присутньою на засіданні в режимі онлайн, однак їй відповіли, що вона має з'явитися фізично, інакше штраф або позбавлення волі строком до 5 днів. Тож волонтерка спершу була дуже обурена, але врешті за добу вона встигла приїхати у Німеччину, потрапила на суд і виграла. Інна Бєлєнь розповіла у соцмережах, що вона не хотіла цей суд, але все ж таки вона виграла. Ну і тепер, через те, що вона старша за свого екса і в неї більший стаж роботи, колишній має переказати їй 6 тисяч євро з його пенсійного рахунку на її. При цьому вона додала, що доведеться тепер щось робити, аби потім отримувати пенсію у Німеччині. Але, певно, для неї це не буде великою проблемою, адже Інна Бєлєнь близько 4 років жила у Німеччині і, власне, там вона вийшла заміж. Ну і згодом розлучилася. Волонтерка розповідала, що не була щасливою у тих стосунках та навіть страждала від аб'юзу. Ведучий В'ячеслав Соломка шокував діагнозом, через який його виключили з військового обліку. Нещодавно він дав інтерв'ю Мирославі Мандзюк і саме там розповів про один зі своїх діагнозів.
Тож В'ячеслав Соломка зізнався, що насправді у нього новоутворення головного мозку. Йому діагностували це захворювання у 2017 році, і зараз він на терапії. В'ячеслав Соломка не став говорити про те, чи злоякісне це утворення, однак воно одне з тих, через яке його виключили з військового обліку. Він додав, що не буде повністю розкривати свою медичну книжку і казати про інші захворювання, та зазначив, що наразі кожен день зранку і ввечері він приймає препарати, без яких не може жити. І ці препарати, відповідно до медичних протоколів, йому видає держава безкоштовно. А у 2022 році, коли він прийшов проходити ВЛК, аби просто отримати військовий квиток, то навіть не думав, що його виключать з обліку. Він тоді не хотів лягати на повне обстеження, бо у нього постійно були ефіри, однак інакше зробити не можна було. Ну а коли він пройшов те обстеження, йому сказали, що він виключений з військового обліку, і для нього це було досить несподівано. На цьому у мене все. Я дякую вам, що були зі мною і додивилися до кінця. Пишіть у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки. Ну і, звісно, не забуваємо з вами донатити нашим захисникам і захисницям, допомагати і вірити в ЗСУ. Ну і побачимося вже за тиждень у новому випуску «Шо по Шоу». Па-па!